Вітаю всіх на каналі Світ колекціонеру. З вами Yarko Coins, і сьогодні ми поговоримо про викрошку. Викрошку на монетах України. Це один із різновидів браку монет України, який зустрічається відносно часто. Перед вами зараз монета 50 копійок Україна 1992 року, так званий аверс з уменшеним гербом. Власне кажучи, колекціонери зі стажем вже побачили, що в слові «Україна» буква «Р» виглядає досить нетипово. Але ж всі мають це побачити. Порівняйте цю монету із таким самим гербом, тільки стандартної монети. Зліва монета для колекціонерів буде цінна. Щоправда, коштує вона недорого. Кілька номіналів. Можливо, там до 5 гривень. Став лайк, підпишись на канал. Успішних вам знахідок!